Друзі, привіт! Сьогодні на тренуванні працюємо над фінтом Ті Джея МакКоннелла, який він нам надихнув в шостій грі фіналу НБА. Я думаю, що дві останні перемоги Індіани на совісті Ті Джея МакКоннелла. Не дарма його та батька запросили в студію після гри. Хто не знає, батька МакКоннелла, він подарував світові ще і його сестру, яка грає в WNBA доволі успішно. Ну і от ми вчимо фінт Ті Джея МакКоннелла, причому на праву і на ліву руку, на ліву складніше. На ліву складніше. Діти вже втомились, вже 20-ту хвилину працюємо. Ну, про фінал НБА ще. Хто не знає. Перший фінал 2016 року буде в сьомому матчі вирішений. Самі прості матчі – це матчі регулярки, якщо вони не вирішують долю місця в плей-офф. Потім матчі, які вирішують долю місця в плей-офф. Потім матчі просто плей-офф. Потім матчі, які можуть для твоєї команди стати останнім плей-офф. Потім сьомий матч серії. І потім самий-самий такий особливий матч – це сьомий матч фіналу НБА. І от нарешті з часів протистояння Cleveland Golden State нас чекає ця смачна страва. НХЛ, на жаль, закінчився. Приз кращого гравця віддали Стіву Беннету. Як на мене, можна було віддати Марчанту. Мені здається, що він, як і МакКоннелл, тричі вирішував долі поєдинків саме своїми шайбами. І, ну, але це теж, він, в принципі, теж ну, мав право претендувати на титул кращого гравця. Дивимось сьомий матч НБА разом.